Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з блоками Дьєнеша. Дітлахи вирішили покататися на човниках. А щоб на них покататися, потрібно купити квиток. Дівчинка купила квиток і підійшла до човника за номером 1. Цей човник позначений ось таким блоком. Це круглий, червоний, великий. А який блок позначений на квитку? Давайте прочитаємо, що у неї блок повинен бути жовтий, круглий, великий. То чи правильно дівчинка підібрала собі човник? Дві сестрички також купили квитки і підійшли до човника за номером 2. Він позначений синім трикутним великим блоком. А що на квитку написано? Що блок повинен бути червоний, круглий, великий. Та чи правильно дівчатка підібрали собі човник? Наступна дівчинка підійшла до човника за номером 3, який позначений квадратним великим жовтим блоком. А що ж написано в неї у квитку? Прочитайте самостійно, та чи правильно вона підібрала собі човник? Отже, діти повинні були знайти собі човники відповідно схеми на квитку. Поглянь уважно та скажи, чи правильно всі дівчатка знайшли собі човника? Вправа «Хто сусіди блоків?» Посередині позначений блок, а зліва і справа позначені сусіди схемою властивості блоків. То вгадай, прочитавши схеми, які ж сусіди у великого червоного круга зліва та справа. Також знайди сусідів у великого жовтого квадрата та у синього великого прямокутника. Назви блоки, які знаходяться праворуч від попелюшки, а які ліворуч. Та за якою властивістю ліворуч та праворуч блоки одинакові.
На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу та участь. До побачення. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу та участь.